Пригає.
А зараз дивись, який хлопчик до нас завітає на, в гості на заняття. Ну, давай подивимося.
Дивись, он який хлопчик.
Дивись, який хлопчик.
У нього рукавичок багато, і шапочка є.
А на вулиці холодно, да? Холодно на вулиці, а хлопчик загубив свої рукавички. Ану, знайдіть ось таку червону рукавичку, знайдіть, де червона рукавичка?
Кажи, де ще?
Допоможіть хлопчику знайти таку червону рукавичку. Ану, покажіть пальчиком, покажіть пальчиком, де рукавичка? Де рукавичка червона?
Червоний.
А ось вона. А ось вона, знайшлась рукавичка, да? Знайшлась ось червона рукавичка. Хлопчик вам каже дякую. А ну давайте ще пошукаємо, він хоче вдягти ще синю рукавичку. А ну давайте пошукаємо, де синя рукавичка. Ось таку потрібно знайти. А ну покажіть пальчиком, де синя рукавичка. Правильно всі показують, да? Молодці. А ну давайте подивимося. Де синя? Ось вона. Ось синя рукавичка. Хлопчик каже вам дякую, Кирюша. Дякую, Даріна. Бачиш, які рукавички? Хлопчик вам каже дякую. Да? Ану сказали дякую.
Каже хлопчик.
Так, молодці.
Кажи.
Ну, ану, давайте ще подивимося.
Що?
Дітки, де заховалася сніжинка? Ану, подивіться, де сніжинка заховалася? Де сніжинка заховалася? Де? Ану, покажіть.
Я сніжинку на, на снігу.
Пальчиком, так, пальчиком показуємо. Ось сніжинка, Кирюша. А де ти заховався там? Ану, покажи, Тані, де сніжинка? Сніжинка, ну давайте подивимося. Ось сніжинка.
Мама на сидить.
Сніжинка на капелюсі вгорі. Ану, показали пальчик вгору, підняли. Підняли пальчик вгору, вгорі, да? Вгорі, на капелюсі у сніговичка, да?
Жди.
Дітки побачили сніжинку. Так, а ну давайте ще пошукаємо.
На
А де ще сніжинка заховалася? Де сніжинка заховалася, Кирюша, покажи, де сніжинка заховалася?
ти
Сніжинка внизу, пальчик вказів вниз. Ось вона. А ну, давайте подивимося внизу сніжинка, да?
Ти порисуй.
Ось сніжинка, де заховалася. Так, а давайте ще, Кирюша, де ти? А ну покажи пальчиком. Так, ось сніжинка внизу, молодчинка, внизу сніжинка. Молодець, так. А ну давайте ще подивимося. А тут де заховалася сніжинка? А ну пошукайте. А ну пошукали, де сніжинка. Дівчатка, дивіться, щоб вони правильно показували пальчиком вказівним.
Нарисуй пальчиком. Де сніжинка?
Ось сніжинка, да?
Є.
Сніжинка знаходиться вгорі. Так, молодець.
Надула.
Це у нас хто замалював? Кирюша намалював. Вона вгорі.
Є.
Ось вона, да? Кружечок с- е, стрибнув. Ось, молодці, знайшли, молодчинки, навчилися вже малювати. Добре. Ну, давайте ще раз.
Ще Таня. по-
Витирайте. Вмієте витирати?
Ні.
Витирати. Добре, я витру.
А зараз іще будеш шукати.
Так. А ну іще давайте пошукаємо сніжинку. Так. А ну де тут сніжинка?
Та ну,
Де сніжинка?
де сніжинка?
Показуємо вниз пальчиком. Внизу, да? Внизу. Внизу, да. А це вгорі. Да? Вгорі. Ось замалював Кирюша. Так, ось вона, знайшли.
Є.
А Даріна може малювати. Виходить?
Є сніжинка, да?
Є, так, і ось Даріна знайшла її.
Кирюша?
Молодці, я витираю. Ну, давайте ще раз закріпимо. А тут де сніжинка?
Ще щось. Кирюша. Будеш рисувати сніж.
Можете теж намалювати.
А ну, порисуй пальчиком. Де сніжинка?
Де сніжинка? Ну, знайшли сніжинку.
Рисуй, де?
Так.
Є, да.
Є сніжинка, Кирюша знайшов. І Даріна знайшла, молодчинка. Так, витираю.
Таня ще покаже.
Так, витираю, молодці. Так, добре. Продовжуємо далі. І зараз ми трошки з вами відпочинемо. Приготуйте. Так, зараз в мене